Привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо мега ліниві пиріжки. Простіше просто не буває. До яєць додаємо сіль, цукор, все ретельно змішуємо і тим часом нагріваємо кефір. Я це робила за допомогою мікрохвильовки. Нагріти потрібно до тої межі, коли кефір звернеться. Додаємо до яєчної маси, збиваємо і можна просіювати наше борошно. Далі вимішуємо. Маса отримується достатньо густенька. Додаємо рослинну олію і соду. Знову вимішуємо. Тим часом готуємо нашу начинку. Нарізаємо яйця, зелень і додаємо до основного тіста. Дуже важливо, після того, як ви поєднали начинку і тісто, масу не можна вже перемішувати. Залишаємо постояти тістечко хвилин на п'ятнадцять і далі жаримо на пательні з невеликим додаванням олії. Кому подобається з олією, то будь ласка. Першу сторону я жарила без кришки, коли перевернула, то жарила під кришкою на мінімальному вогні. Пиріжечки залишаються пухкими, навіть коли охолонуть. Нехай смакує!